Наприклад, в Аргентині опинилися такі страхітливі злочинці, як Адольф Айхман. Це колишній начальник єврейського відділу гестапо, четвертого відділу ер ес ха а, безпосередньо відповідальний за реалізацію Голокосту. Він жив за документами на ім'я Клемента Рікардо, змінив свою зовнішність, переховувався. Але Айхман був викрадений з Буенос-Айреса в тисяча дев'ятсот шістдесятому році агентами Моссаду, вивезений в Ізраїль, засуджений і страчений. Ну, ця історія дуже відома. Також Йозеф Менгеле, лікар, який робив медичні досліди на в'язнях Освенцима. Він після того, як дізнався про викрадення Айхмана агентами Моссаду в шістдесятому році, перелякався і втік з Аргентини в Бразилію, а в сімдесят дев'ятому там втопився в океані під час купання. Унтерштурмфюрер ес ес Вальтер Кучман. Не Кучма, а Кутшман, якщо бути точним. Учасник масових розстрілів євреїв у Львові влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року. Ось така світлина була зроблена, коли його нахватили, мабуть, на хаті. Також радником Перона з питань безпеки став колишній лідер усташів і колишній поглавник Хорватії Анте Павеліч. Причому там же, в Аргентині, його ледве не застрелили сербські месники, але поранили в руку, і після лікування він вирішив виїхати в Іспанію до франкістів. Ще одним радником Перона був найвідоміший німецький диверсант Другої світової війни Отто Скорцені. На цій світлині Скорцені ліворуч, поруч із Пероном. До речі, зверніть увагу, що Перон дуже часто і дуже на всі зуби, як то кажуть, сміється на багатьох фото. Але це здебільшого ми називали тут або злочинців, або лідерів, або таких оригінальних персонажів, як Скорцені, який, до речі, він же потрапив в полон, деякий час просидів, і потім він легально виїжджав в Аргентину, на відміну від попередніх.